Ну, вельми шановні, продовжимо цю прицікаву подорож. Зараз я хочу привести накладку до більш естетично привабливого вигляду. І отако неквапливо, дуже-дуже легесенько, виключно знімаю самий верхній, я б навіть сказав би так, постраждалий шар, тому що після сотої наждачки деревина має доволі такі значущі попруги і значущі такі шрами. І мені потрібно зараз виключно все це діло прилизати. Тому що якщо я буду відразу використовувати наждачний папір з більшою абразивністю, у мене не буде такого ефекту. Мені зараз потрібно все це обережно рівняти. Поступово. Ця процедура робиться виключно, дуже тендітно, дуже тендітно. В цій процедурі немає задачі щось рівняти чи стирати. Ця процедура має виключно функцію зняти ось цю шероховатість після сотої наждачки. І як наслідок вже заполірувати накладку. <clears throat> Як наслідок. Тобто я цими рухами і цим кроком не намагаюся якось <clears throat> змінити форму ані радіусу, ані накладки. Я виключно знімаю пошкоджену деревину, яка з'явилася після сотки. Виключно пошкоджену деревину. Якщо придивитися на більш такому макрорівні, то накладка має такі рвані рани. Ось мені потрібно ці рвані рани прибрати, щоб вона була гладенькою, а не міняти її ані радіус, ані форму. Без навантаження, без зайвого тертя там, де це не потрібно. Ще раз повторюю, що маркери так само постраждали від дії сотки. Вони так само мають глибокі такі рани, які потрібно загладити. І все це робиться виключно обережно, легесенько, але дуже ретельно. Тому що це впливатиме на фінальний вигляд і фінальний результат. Увесь пил набивається в пори. Ось зверніть увагу, як це виглядає. Я намагатимусь зараз зробити більш якісну картинку. Дуже, дуже така пориста деревина. Дуже пориста. Ще не менш значущим фактором є зволоження деревини звичайною водичкою. Це робиться для того, щоб, як я вже казав в своїх відео, для того, щоб підняти, взлохматить, якщо можна так сказати, підняти ворс, підрізаний, але не зішліфований. Тому <clears throat> це звичайний столярний прийом, який застосовується для шліфування деревини.
При цьому на накладці з'являються такі легесенькі, такі, як можна сказати, такі волосики. <laughs> Поприколюйтесь, <laughs> просто поприколюйтесь. Я не знаю, як сказати українською. І все. І потім всю цю щетину ми вже зішліфовуємо наждачкою з значно меншим абразивом. Тобто на даний час це 400, 400. Цю процедуру, бачите, вона ледве, ледве зволожена, ця ганчірочка. Вона з неї не тече, вона <laughs> не має на меті зволожувати усю товщу деревини. Вона має на меті виключно зняти, змочити оцю щетинку. Волосики.